Доброе утро. Ну що, остався я безлошадний, одігнав свого коника на ремонт. Так переживаю, якби ви представляли, мене почало аж трусить. Не то, що трусить, а якесь таке всередині ощущення, не знаю чого. Вроді би, що ж там, да? Все одно, щоб не зробила, все одно зроблять щось лучше, як було. О, ну а все одно, ну, хотілося б, щоб як воно як вдома загнав е, на сервіс. От вони тобі провірили, про діагностику зробили, самі там все, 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 все. Подивилися там по спідометру все, що треба поміняли, що не треба поміняли, і все, ти виїхав і поїхав. Трошки не так, звісно. Ну, будемо надіятися на лучше. Зараз я заскочу додому, тут мені якраз по путі. Бахну кофійку і піду на роботу. Що буду робити, якщо буде інтересно, подивитись. Так, я вже на роботі. Там не возьмись, бо затуляю камеру. О, присядемо з вами. Оце такі штуки. Бачите? Бачите, бачите? І я бачу, і тут таке. Це от сюди я витягнув. Тут воно було затікало десь, не знаю, влага була. І то воно от тут і тут почорніло. Там уже немає, там нормально. Це мені треба, тут я затру. Затру такою штучкою. Це на круг чіпляється. Ну я не буду тут болгаркою пиль ганять. А рукою возьму. Затру, затру. А потім піду поміняю. Там у нас є підсобка. Там, де білизна вся. О, я оттуда витягну. Сюди вставлю. Це як солома. Та не як солома, це. Давайте подивимося вместе. Да, це солома. Ага. А ви знаєте, що солома, як намокне, вона е, цвіт міняє, темніше стає. От воно так і зробилося. Бо я знаю, дома на городі, та не тільки на городі, я ж в колхозі працював. Оце як поки дощів нема, косовиця, така соломка, як золота. А дощі підуть, якщо затяжні, і все. Чорніє, чорніє, чорніє. Ну так і тут оце. Значить, що ми робимо? Ми будемо затирати. Значить, я поки відключуся, бо буду дуже пиль ганять, щоб ви не були в пиляці. І я теж. А потім подивимося, як воно буде. Поміняємо.
І оцінимо. А що, тут теж, наверное, ні, це нормально, да? Піде, ні. Я зразу оцей участок зроблю. І оцей, а тоді подивимося. Там теж щось темненько. Це як фонариком присвічую. Там уже світліше. Да, оцей кусочок треба буде замінити. Ну нічого, будемо працювати. Поїхали. Робота кипить. <clears throat> Ви знаєте, взяв трошки крупнішу наждачку, бо це мелка. Я зразу попробував, такий у мене з такого ножика кусочок був такого лезвия, я попробував шкрябати. Воно вроде як виходить. Ну, тоже, я люблю все швидко. Ну, воно довгенько. Так я взяв крупнішу наждачку і отак делаю. Може, хтось скаже, та, така чепуха. Ну, от чепуха, його треба оце все витерти і зробити так, як треба. Чепуха, не чепуха. А треба робити. І там є робота, і на вулиці, і там, і думаю, де його перву роботу зробити. Ну, думаю, наверное, тут, бо тут саме таке, воно должно бути краса, красиве все. А на вулиці там то листячка, то мусор, ну то теж треба. Ну. Сонечко хай піднімається, хай тепліше, я тоді підемо на вулицю. Надо зразу робити, я поняв, ну, у мене така, ну, вироботалась практика, а зразу там, де треба, де сложніше, а потім уже там, де попроще, тому що, ну, ви самі знаєте, де сложніше, десь щось не виходить, воно більше время займає. Десь щось треба, може, по-другому подумати, зробити. А так, а то так, мусор там, листячко, воно надо, ну, то вже після цього, після сложного. Отак от. О. Надо силу прикладати. О. Тоді возьму пилосос. Оце отсюда все випилососую чи висмокчу. О, погано отут в углах. Буде в углах. Ну нічого, будем. Будем, будем. Закриваю пальці, ну нічого. Отакі в мене діла. Отака в мене робота. Так і живемо потихеньку. З дня на день.
От так от. Нема чого добавить, нема чого отбавить. Ну, а що ж надо? Надо, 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 надо. Все надо. Ладно. Все буде добре. Пішов я терти далі, бо я заморився, думаю, поки пару слов вам скажу. Я трошки пересопну. Ладненько, пока. Пока як буду вже до ума доводити оце все, теж покажу вам. Хоч би не забудься, бо така голова, треба пам'ятної давати мені почаще. Да. Ну що, я думаю, вже треба пилососить, да? Що там, ну, давайте. Ага, понятно. Вже треба пилососить. Сейчас попробуємо. Там шкрябинки видно. У мене є ота, отой лак, чи воно ґрунтовка, кажете. Може, то ґрунтовка і треба сюди. Що тут? Ну, іначе ж його ніяк не зробиш. Бо тут покрите чимось. А тут я стер те, що покрите. Може, то ґрунтовочка і була. Зараз все подивимося. Возьму пилосос, а потім, наверное, лаком тим чи чим ґрунтовкою сделаю. А потом уже оцю солому буду набивати. Сейчас буду пробовать. Значить, що? Я один раз оце зробив, покрив його. Воно швидко висихає. Уже, бачите, немає тих, дуже видно, е- зазубрин, що я делав. Так, і ще, хто мене ж дивиться постійно, той мені постійно пише коментарі. І що я зробив? Ви знаєте, що я завжди, що мені як, ну, щось скажуть, там, не замічання, чи замічання, чи якесь той. І я завжди провірю і зроблю виводи. Значить, мені сказали, не знаю хто, точно не буду уточняти, що це ґрунтовка. Ну я ж думаю, а ну сьогодні подивлюся, чи це ґрунтовка, чи ні. А ну давайте вместе почитаємо. Хоч ми і не вміємо читати. По Україні, по-польськи, чи це не моє не по-польськи. А ну давайте вместе будемо, що нам підходить, от будемо, що ми вміємо, те й читаємо. Що зверху написано? Хол, знер якийсь, good, for, wood, Porquent Pro Plus. Прочитали, да? Може, хто лучше читає, ну я так читаю. Дальше я читаю лакієр. Поліуретановий, поліуретановий на базі води. Ну, Це що, ґрунтовка? Я знаю, якщо я шукаю ґрунтовку під шпакльовку, значить, написано на каністрі ґрунт. Тут ґрунт не написано. Там якісь ось намальовані сліди. Щось, щось написано. <clears throat> Я ще не читаю. Так, у щось написано. Та сложне, для мене сложне. Ну, я зараз, може, щось і розберуся. Так що извините, пожалуйста. І не вводьте мене в заблуждення, що це ґрунтовка, це лакер. Лак. На основі води, на базі. От такі то діла в нас. А ну попробуємо, висохло. О, воно вже висохло. О, зараз буду ще раз. Ну тут де дуже, бачите, блистить, треба розтерти, ну воно підсохне. Ну вже почти зливається, да? Отак, якщо от здалека, то ж було взагалі видно. Ви замічаєте чи ні? Підемо далі. Ну і як? Хоч що-небудь на щось похоже, а? Ото тільки там я витер в углу. Ну як його, а? Цвет тепер підібрати? Може, треба їхати в магазин? Ну це я шефу скажу, він же ж дужче понімає. Об'яснить по-польськи. Може, є м, такий лак, із, типа під солому, да? Тут я підклею, зараз візьму. У мене є клей, же ж я вам казав, по дереву. Прийшлося підрізати. Бачите? Отут менше, а тут більше. Це наскільки тут було більше. Взяв, підрізав. Тепер, тепер треба оце понести туди на місто поставити, оце діло чорненьке. А тоді оце все убрати. А потім аж підклеїть. Так, побіг я. Я завжди метелочку брав, там тряпочку, а воно пилячка піднімається. А тепер беру пилососик. Хто не, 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 не пользується, як я раніше, пользуйтесь завжди пилососом. Ото вже вінички оті, воно тільки піднімає пиляку. Дивіться, ви бачили, скільки було мусора, а я крупний зібрав у пакет. Ну, а мелкий отак зробив. Бачите, ось як воно все вийшло. Зараз підклею і все. Виключу, а то <laughs> стою балакаю, а пилосос працює. Отак. Уже нема в голові.
Ну що, обратно, ну що. Закончився мій робочий день. Іду потихеньку додому. Вже, наверно, п'ятнадцять сорок. Сьогодні погода ясна, так що темніє трошки пізніше. Воно як хмарно, тоді в три часа вже темно. А так нормально. Ну що, одробив, зараз прийду додому. Повечеряю плотненько. Я люблю поїсти. І все буде в нормі. І завтра зустрінемося обратно на робочому місці.